Привіт всім! Мене звати Катерина Гладка, я журналістка і молода письменниця. І сьогодні я хочу долучитися до дуже корисного і дуже важливого наразі флешмобу, який називається «Ранець доброти». Я думаю, що кожен із вас дуже добре пам'ятає історію, дуже знану казку про ріпку. І от вся історія ріпки складалася з того, що в останній момент прийшла мишка, і саме завдяки їй цю ріпку довелося і вдалося витягти з землі. І завжди класно, коли одна людина робить якісь корисні речі, так? Коли вона робить якісь хороші справи. Але коли за це беруться багато людей, то, відповідно, результат цієї доброї справи в рази зростає. Тому сьогодні власним прикладом і вам всім, хто побачить це відео, я пропоную долучитися до цього чудесного флешмобу. Яким чином? Ви можете зібрати речі, які необхідні для дітей, хто постраждав під час війни, і зібрати для них ранець або якісь принади шкільні. Це можуть бути книжки, це можуть бути іграшки, можуть бути олівці. Зібрати це для них і передати адресно дитині, зібравши таким чином її до 1 вересня. Тому я пропоную всім вам згадати, як ви йшли в свій перший клас, скільки всього для цього треба було, і як це завжди приємно починати щось нове, починати писати в новеньких зошитах, новенькими ручками, новенькими олівцями, пензликами. Тому збирайте все, що ви хочете віддати дітям, і 1 вересня у нас буде нове і щасливе і радісне покоління першокласників, яке ще нам дуже багато чого зможе повідати і розказати.